І знову всім привіт, друзі мої! Як ваші справи? Напишіть, як у вас погодка. Бо у нас похолодало, задощило, це капець. Топив і в хаті, і навіть затопив і в майстерні. Бо дубар страшний. Ну, але що ж поробиш, така погода. Але тим не менш, трави і бур'яни підростають. І прийшов такий час, що потрібно вже косити. <laughs> Чесно вам скажу, шість років тому назад я придбав мотокосу. І покосив я нею з півлітри бензину. Там в комплекті йшов такий двохлепестковий диск. Накосив я тим диском добрий візок землі. І мені оце не сподобалось. Я віддав ту мотокосу батькові. Батько в мене прокосив звичайною косою все життя. Кажу, попробую, якщо не сподобається, то я її продам. Батько спробував і косе нею по сьогоднішній день. Так на неї підсів, що й косу вже не дуже хоче брати до рук. І я ручною косою прокосив п'ятнадцять років. І тільки в минулому році я перейшов на мотокосу. <laughs> Я з двадцяти років одружений, народився в мене син був перший. І з того часу я косив все вручною косою. І ніколи не, не користувався наймом тракторів для косіння сіна. Все косив вручну і сам. Не в цілях жадібності, так як деякі можуть подумати, а в цілях того, того, щоб зекономити ту лишню копійку і для того, щоб одіти чи обути своїх дітей. Так як дітей у мене повна хата. <laughs> Отже, друзі, сьогодні я хочу вам розповісти, як я одним диском в минулому році прокосив весь сезон, заготовив на три голови худоби, сіна, а також косив одним лише диском траву майже кожен день по легковому прицепові. І що з того диску стало? Ось цей диск, друзі.
Покажу вам поближче. Ось дивіться, ось позаду новий диск, а ось це диск всередині. Щухав я за сезон. І хочу вам розповісти, як я його заточую всього лише за допомогою звичайної болгарки. До речі, друзі, хочу вам декілька слів сказати про болгарку. Ви знаєте, що я про хороший інструмент і недорогий завжди скажу. І придбав її три місяці назад. Але одразу висновків не став робити, тому що, <laughs> чесно кажучи, друзі, ця болгарка дуже дешева. І віддав я за неї, ось навіть ще ціна залишилася, тисячу триста тридцять гривень. Так як з попередніх відео я говорив, що у мене крякнула болгарка, була у мене Дніпро-М, але мені на той час була потрібна вкрай болгарка. І я вирішив поїхати в магазин і придбати собі найдешевшу на деякий час, поки не відремонтую Дніпроемовську. І в магазині мені трапилась ця болгарка. І я хочу вам сказати сміло, друзі, як максимум за мінімум до мого каналу цей інструмент підходить як ніколи. Я нею при виготовленні пилки садової, які я роблю, і багато іншого, взимку я нею смалив, ну я вам чесно кажу, бувало і десять-дванадцять годин. І при виготовленні пилочки болгарка займає дев'яносто відсотків роботи. Від розкрою заготовок до зачищання е- від ржавчини і навіть е- ось такими дисками, насадками на болгарку, е- шліфування і підгонки руків'я. То на такий інструмент приходиться дуже багато роботи. І хоч їй і небагато, всього три місяці, але я думаю, що так як в основному за такі гроші треба враховувати, що це просто битовий інструмент, і він не розрахований на довготривалу роботу. Але при його ціні він поставлені перед ним задачі виконує на всі сто. Тож, друзі, таку фірму ПРО-КРАФТ я можу сміло рекомендувати до розгляду, так як я заходив на їхній сайт, і в них там реально ціни дуже невеликі. І в наш час все піднімається в ціні. Тож такий інструмент, я думаю, має право на вашу увагу.
І я вам скажу чесно, що мені саме цей бренд дуже сподобався. І ще, що немало важливо, друзі, за таку ціну ця болгарка з регулюванням обертів. Це дуже великий плюс, я вам скажу. Тому що да, навіть банально шліфувати деревину на дванадцяти тисяч обертах. <laughs> Ну, таке собі задоволення. Я цілком задоволений даною покупкою. І я вам скажу, що ціна якість відповідає повністю. Навіть скажу більше, що тут якість набагато краще за її ціну. Так, я розумію бошоводів або макітоводів, що брендовий інструмент це брендовий інструмент, але погодьтеся, що брендовий інструмент бере не тільки якістю, а й за сам бренд. Ну що ж, використовуватиму я, та в принципі я постійно використовую ось такий диск зачисний, шестиміліметровий, він на сто двадцять п'ятий круг. Першим ділом потрібно закріпити болгарку на цьому столі. Стіл уже такий, звісно, підгуляний. Буде час, обов'язково зроблю верстак, але на даний момент користуюся тим, що маю. Є в мене такий шматок жесті, зараз відріжу дві полоски і закріплю його до столу. Якщо у вас є лещата, то це набагато спрощує закріплення болгарки. Ну що ж, друзі, болгарку я закріпив. Круг у мене обертається ось так, проти часової стрілки. Ні в якому разі не закріпляйте її догори ногами. Бачив я на деяких каналах, що її так закріпляють, але це, на мою думку, це доволі небезпечно. Тому що болгарка — це не іграшка. Так, друзі. Хтось, можливо, мені напише, що таким диском Алмазні напайки не точаться. Точаться вони аж бігом. Але їх довго точити, тримати не можна, тому що, щоб не перегріти їх. І якщо вони дуже сильно забиті, варто пройти два круга, а то навіть і три круга. Кожен зубець по кругу підточувати, підточувати, і цей диск стане гостренький. Я вам зараз, тут це диск новий, і я вам зараз продемонструю, що він таки точиться. І цей диск, друзі, він дос-, доволі недешевий. Це диск дорогий. Це єдиний диск, який я купував, а ось ці диски, ну, як кажуть у нас, попали мені на шарика. <laughs> І заточим затуплений, покажу вам, як я це роблю. А ще так як я заточую ввечері, я вдягнув ліхтарика на голову, або варто заточувати його при дневному світлі, щоб, перевіряючи зубці, добре видно було відблиски металу, чи правильно йде заточка у вас. Ось бачите, це вже заточені зубці, а ось іще ні. І тепер загостримо ось такий диск. Побідитових напойок тут уже немає. Ось в деяких місцях залишилось потроху їх. Взагалі капелька. Але він притуплений. І зараз ми його нагостримо. Першим ділом буду вершки заточувати, а вже потім сам зубець.
Ну все, ось вершки підвів. Тепер залишилося кінчики, щоб були гостренькі. І я вам хочу сказати, що це не циркулярний диск, і тут рівномірність не так уже й дуже важлива. Хоча треба старатися потроху. Ну, у мене цей диск попався, він побитий в деяких містах. І в одному місці він зовсім був стертий. Де воно? Ось. Ось як бачите, тут він стертий більше, ніж тут. Але я намагаюсь потроху його вирівняти. І він по ходу роботи вирівняється в будь-якому випадку. Якщо взяти ось цей диск, я ним вже не користуюсь, тому що тут перемички вже дуже надто тоненькі, то є ризик, що відіб'ється зубець і десь прилетить, то я ним не користуюсь та в цілях безпеки. Але він заточений рівномірно по, по колу. Ну що ж, друзі, завершимо заточування.
Ось на цьому і все. І диск тепер як бритва. І ще хочу додати декілька слів до заточування. Так як диск циркулярний по дереву і диск мотокоси між собою радикально відрізняються в принципі їхньої роботи. Якщо, наприклад, у диску циркулярної пили важливий фактор відіграє саме кінчики зубів, гострота їхня на швидкість і якість розпилу, то на мотокосі все зовсім не так. Ось цей диск, він новий, але я ним не користуюся, тому що його потрібно переточувати. А вся проблема в тому, що зараз сфокусуюся, спробую, що на диску мотокоси працює не тільки кінчик зуба, він, в принципі, сильно ні на що не впливає. Впливає він тільки при зрубуванні грубого, грубих рослин. А при косінні саме трави дуже сильно впливає ось ця сторона, гострота її. Якщо у вас є такі диски схожі, то обов'язково на ось цю пряму кромку звертайте увагу, тому що більшість трави приходиться скошування саме на ось цю сторону. І вона, якщо ви, у вас диск вже вироблений, то ви помітите, що оця сторона злизується постійно, тому що на неї йде найбільша кількість скошування. І, наприклад, на цьому новому дискові ця кромка зализана, і він працює набагато гірше, ніж беушний, гарно заточений диск. Так як тут ось кромка, вона гостренька, і цей диск коситиме на півгазу. І це дуже сильно впливає на якість і швидкість косіння. Ось таке, друзі. Можливо, хто не знав, тепер знатиме. А хто знав, тому я, звичайно, Америку не відкрив. Ну що ж, друзі мої, ось таким нехитрим способом можна зовсім легко заточити диск від мотокоси. І в мене є циркулярна пила, і я так само заточую і циркулярні диски. Але вже набагато делікатніше, і це в мене займає набагато більше часу, так як там кожен зубець під власним кутом. Що хочу сказати. Ох, забувся зняти фонарика.
Фонарику вже триста років. Кнопка зламалася і приходиться вмикати і вимикати методом тика. <laughs> Все ніяк не куплю нового. А користуюся ними дуже часто. Отже, друзі, без всяких спецстанків і спецприспособ не потрібно нічого вигадувати. Ну, ви самі все знаєте. Все як максимум за мінімум. І ще я хочу сказати, друзі, по завершенню. Хоч в мене й невеликий стаж з мотокосою і користуюся я нею всього-навсього рік, але я точно знаю, це вже випробувано, що навіть старий, без алмазних напайок, але добре заточений диск набагато кращий за любий новий із победітовими напайками, але тупий диск. Набагато краще. І я вам скажу, що підвести його недовго і не важко, а ефект перевершує себе в рази. Тому що з гострим диском і мотокосі легше, і розхід менший, і вам на руки легше, швидше косить. Ну і взагалі гострим інструментом приємно працювати. Ось таке відео, друзі, для вас на сьогодні. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що в подальшому, друзі, я для вас зроблю масштабне відео. А знаєте яке? Зараз я вам скажу. Я придбаю, друзі, для вас, для експерименту різних різновидів дисків, які я зможу тільки знайти. І всі ці ми диски випробуємо в одному з відео. І оберемо для себе найкращий диск, щоб він швидко косив, економив наше паливо і економив наш час. Добре, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.